Як я навчила своїх дітей давати відпір на образи чи спроби булінгу? Ну, по-перше, я поговорила з ними про те, що якщо у їх сторону проявляються якісь негативні реакції а, у вигляді поведінки чи словесних якихось образ, то це не є норма, і з цим треба працювати. Далі я розкажу, які конкретні фрази і у яких випадках варто говорити дітям. Але хочу зауважити дуже важливу деталь. Самі слова, вони мають досить таку поверхневу дію, тому що важливо не те, що ми сказали, а те, як це було сказано. І якщо дитина говорить слова, а голос у неї тремтить, і бо вона відчуває страх і невпевненість, що зараз її ще більше влетить, або зараз вона ще більше отримає образ у свою сторону, то це точно не буде мати ефекту і може навіть і навпаки. І я кажу своїй дитині, кожна образлива фраза, яка летить в твою сторону, це як гаряча картопля. І твоя задача відкинути її туди, звідки вона прилетіла. Наприклад, на спроби розкритикувати якісь дії, якщо це факт відповідає дійсності, говорити: так, я це роблю, і що тобі до того? Або чому тебе це так турбує зараз? Або фраза так, і що?